Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Запам'ятай, ти член суспільства. Ти, як і кожен член суспільства, маєш громадянські права, тобто те, що тобі має забезпечити суспільство. Народилися і живете на території цієї країни. Має певні права та обов'язки та підпорядковується певним правилам поведінки. Загадку. До школи прямує хлопчак дерев'яний, чомусь потрапляє у цирк полотняний. Відома ця книжка тобі, чи не так? Це пригоди Буратіно. Будь ласка, поміркуйте, навіщо потрібно вчитися. Спробуйте довести свою думку. Яке право хотів надати своєму синові тато Карло? Правильно, право на навчання. На що ще ви маєте право, як ви думаєте? Країна. Користуючись ними, ви можете жити і розвиватися як особистість. Мають рівні права. Ваші права виникають з часу вашого народження і не можуть бути ніким скасовані або припинені.
Які ж права мають громадяни України? Як ти розумієш ці права? Первинним і невід'ємним важливим громадянським правом є право кожного на повагу до його людської гідності. Кожен з вас унікальний і неповторний громадянин країни. Ніхто не може бути підданий катуванню, жорстокому, нелюдському або такому, що принижує його гідність. Кожен має право на освіту. Це право людини на здобуття певного обсягу знань, умінь і навичок. Освіта допомагає кожному розвивати навички спілкування, свої здібності й талант, реалізовувати себе як особистість. Повна загальна середня освіта в нашій країні є обов'язковою та безоплатною. Ви можете закінчити школу, здобути загальну середню освіту, а потім піти навчатися у вищі навчальні заклади, коледжі, університети, інститути тощо. У вищих навчальних закладах ви маєте право навчатися безоплатно, якщо будете мати хороші знання у школі або ж на платній основі. Кожна людина має право на вільний розвиток своєї особистості. Проте потрібно пам'ятати, що при цьому ви не можете порушувати права інших людей на вільний і всебічний розвиток своєї особистості. Кожен має право на охорону здоров'я та медичну допомогу. Адже життя і здоров'я кожної людини – найвищі цінності. У разі хвороби держава гарантує, що вам буде надано медичну допомогу. Наступне. Кожен має право на житло. Держава створює умови, за яких кожен громадянин матиме змогу побудувати житло, придбати його у власність або взяти у оренду. Громадянам, які не можуть самі побудувати чи придбати житло, отримують його від держави безоплатно або за доступну для них плату. Ніхто не може бути примусово позбавлений житла, інакше як на підставі закону за рішенням суду.
Наступне право – це таке право, яке позначає, що кожен, хто працює, має право на відпочинок. Дорослим надається відпустка та вихідні дні щотижня. Учні мають для відпочинку канікули і щотижневі вихідні дні. Будь ласка, поважай права інших людей. Тоді й твої права будуть поважати. Право на життя та його захист, право на охорону здоров'я, на повноцінне харчування, на освіту й розвиток особистості, на відпочинок, на житло та повагу до людської гідності. Це основні права, які має кожна людина. Крім прав, які має кожен член суспільства, є ще права, які стосуються виключно дітей. До вісімнадцяти років діти мають особливі права, тому вони потребують виняткового захисту, піклування та допомоги. Ти член суспільства. До вісімнадцяти років ти дитина. У тебе є права члена суспільства та права дитини. Продовж, будь ласка, речення. Після цього уроку я знаю, що... Будь ласка, закінчи речення. На уроці я зрозумів або зрозуміла, я навчився або навчилася, я запам'ятав або запам'ятала. Дякую за увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!